Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Короче, мужики, всім привіт! Всім слава Україні! Що я роблю? Хорошим пашу. Дуже класно. Вообще. Так. Просто супер. Ай, хорошо. От воно як перевертає. Отам настовбурчене вже видно. Да, це просто клас. Так. Отак виглядає настовбурчене. О. Оце таке зелене, а це жовте. Так що все, що треба, воно робить. Я дуже задоволений. Отакий кусочок роботи, хлопці. Неділя сьогодні, але мусово. Мусово. Ну, не будемо затягувати, бо то неділя, щоб не грішити. Наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові. Ну от, хлопці, ну я знаю. Перший досвід, грубо кажучи, так вітер дує не цей. Перевертає, бо все зелене стало, настовбурчило. Десь де грубше, воно так його і не посуне, щоб так добре. Бо воно ж від свого, як то кажуть, крутиться. Але вон все піднято, типа, все зелене зверху. То не руками, це зайняло де во, все зелене. десять хвилин, да? Так і Поки я готовився, перечіплював там це є. Кстати, зараз покажу. Мав показати ще вчора. Як то має стояти воно по-натуральному. Коротше, то все проста хитрість. Якщо право, якщо плече направо, значить оці малі мають бути теж направо. Все, і воно на, на поворот, на цей, на, на ворушіння. Я так побачив. А якщо це наліво, тоді вони стають якби в один ряд, ви бачите, вони такими сходами. От. А вони мають бути не сходами, а один за другим майже тако, на, на отакій відстані більш-менш. А тут велика відстань. Це на ворушіння. Ну, тільки, понятно, воно задерлося. Все. І все, воно його перекинуло. Зробило роботу, супер. На ворушіння направо. Перекидаєш все в другу сторону, вони стають в один ряд, бо тут, бачите, оце типа як на валкування, так? Але тоді в тому, в тому, тому випадку вони будуть стояти отаким рядом, маленькими сходами, а так вони таким рядом стоять. Коротше, все тут грається отими штуками. Ну, тим і тим, понятно. Це на виворот, і те на виворот, і знов на бік, і все воно буде фуричити. Ну, треба, до того треба було просто дойти. Ну, коротше, така робота. Я там вже в тому кусочку відео попрощався. Але це не значить, що кінець, як то кажуть, да? Ну, мені подобається, то вже не руками це, блядь, це просто. Це була кара небесна, те перевертання, це займало зо дві години, не такі, бо, ай, та ти що. Коротше, вітер, вибачайте, кукурузку має. Минулого року була така. Тепер вже буде щось якась на ній все вилягло. А там всяка є штука. Отам та черешня така во, чорнобильська, що ти, обліплена була, ще такої не, бу-, не, не бачив ніколи в житті. Коротше, супер, я страшно задоволений, я просто капець за любу душу. Робота робиться швидко, якісно, це просто, це просто шикардос. Воно ясно, воно вивертається, просто воно тут сюди, типу, вперед заїхало, так воно, типу, отак стоїть. Ну, я вже показував. Таке, так що... Кстати, хтось казав за фарбу, я забувся хто. Чого поржавіло, понятно, я покрашу серебранкою, не білою, білою, біла не буде так, воно буде негарно, я покрашу все серебранкою, бо просто вийшов новий Шифен двісті сорок чотири з дашком. У нього там колеса і грузи все в серебрянці. Круто виглядає, серебрянка буде. Все. Так, все, а тепер вже точно наразі. Добре, хлопці. Ляля. Ай-яй-яй. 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 Будьте всі здорові.